Включились в опалювальний сезон вже сім закладів охорони здоров'я, десять дошкільних закладів та шість закладів освіти.
Вже із теплом садочки, школи та лікарні у Дніпровському, Синельниківському, Криворізькому та Павлоградському районах. Про це на прес-конференції розповів голова Дніпропетровської військової адміністрації. Каже, область до опалювального сезону готова.
В цьому році ми готувалися до такої зими і зрозуміємо всі ті загрози, які можуть виникнути в нас. Це в першу чергу ракетні обстріли наших російських опонентів, російських терористів. І в такому випадку ми також готувалися спільно з, спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з нашими електропостачальниками щодо захисту фізичного, фізичного захисту не тільки систем взагалі енергосистеми, в тому числі систем водопостачання, в тому числі систем газорозподільних станцій.
Чи будуть графіки аварійних відключень і які, у військовій адміністрації не повідомляють. Говорять, спрогнозувати ситуацію зараз важко. Однак попереджають, населення мусить підготуватися завчасно, бо у першу чергу забезпечуватимуть електрикою і теплом заклади соціальної сфери.
Почали та вже фактично завершили перевірку наших пунктів незламності на території нашого регіону, їх фактично понад тисячу триста тридцять одиниць. Ми зараз намагаємося ще розширити цю мережу і забезпечити всім необхідним.
Ми відремонтували капітально сто сімдесят два енергооб'єкта підстанцій та трансформаторних пунктів та розподільчих пунктів. Відремонтували майже тисячу п'ятсот вісімдесят кілометрів ліній електропередач, розчистили від гілок, а це важливо, тому що коли вітрова погода, ми знаємо, що лінії електропередач обриваються гілками, да, там, деревами і так далі. Тому десь близько дві тисячі шістсот кілометрів ми вже розчистили. Це надасть нам змогу більш простіше проходити вітровий сезон.
В ДТЕК додають, ремонти підстанцій та електромереж практично завершили, а для швидкої заміни пошкодженого обладнання подбали і про запас необхідних матеріалів.
Виявили по результатам минулої зими ще два додаткових об'єкти, які, в принципі, живлять надзвичайно критичну інфраструктуру, будемо додатково їх захищати.
Мешканці області тим часом також готуються до цьогорічної зими. Розповідають, зарядили павербанки, набрали воду, а дехто купив навіть генератор. Наприклад, молода мама Анна уже дістала із шафи теплий одяг.
В основному дитину утеплюємо, чоловічки тепленькі, піжамки, тепленькі якісь жилетки, все таке. Більше нічого ми не можемо придумати.
А ось Надія Трохимівна утеплила хату та зробила запас дров. Говорить, у селі без них ніяк.
Камін зробили. Ми в частному секторі живемо, так що зробили камін і буде нам тепленько. Дрова є, заготовили. Як? Село є село, дівчата.
Врахувавши торішній досвід, у регіоні зробили висновки і максимально захистили енергооб'єкти від ракетних уражень. А на випадок форс-мажорів, говорять в ОВА, створили ще й спеціальний координаційний хаб. Тетяна Заєць та Євген Шпак. Новини одинадцятого каналу.